Євгенія Петрікова. Зуби. Зірки на небі, мрець в труні, риба в воді. Якщо мрець із труни повстане, у раба Божого Олега зуби заболять. Амінь. Так промовляла моя бабуся, коли ще у малого мене тільки починали рости постійні зуби. Казала, що я ніколи не знатиму проблем із зубами. До останніх днів я їй вірив. Клац. Біль ставав усе сильнішим. Я прокинувся близько другої ночі. Кімнату, оповиту темрявою, павутинками пронизувало місячне сяйво, що пробивалося крізь зашторене вікно. Ця пульсація зводила з розуму, змушувала серце битися частіше. Зуби. Все єство стискало, вивертало й викручувало, дірявило тисячами свердел, ніби якась невідома істота намагалася вибратися назовні. Такого болю я не відчував ніколи в житті. Хотів підвестися, та перед очима все пливло, а ліжко здалося нереально великим. Намагався кричати, та тільки корчився і вертівся, аж доки знову не заснув, а, можливо, втратив свідомість. На ранок від болю не залишилось і сліду. Я підвівся і одразу підійшов до люстра. Звідти на мене дивилася білосніжна, майже ідеальна усмішка. Провів язиком по зубах, намацав ясна. Все було в порядку. Тоді якого біса сталося вночі? Зрештою, вирішив, що це був лише сон. Гарна усмішка була моєю гордістю. Небагато людей можуть похизуватися такою. З цими думками я й пішов на роботу, відкинувши болісні спогади. Клац! Я чітко чув цей звук, ніби хтось натиснув перемикач, і мене знову викинуло зі сну у той самий кошмар. Кошмар, але чому так нестерпно? Мої зуби палають. Здається, що їх пронизують мільйони електричних розрядів. Ох, це клацання. Я знаю, що це було. Це клацав перемикач на електричному стільці, а я звичайний смертник, що ніяк не може померти. Коли? Коли це все скінчиться? Цього разу я зміг підвестися. Крізь вікно все так само пробивався місяць. Я підбіг до дзеркала і подивився на свої зуби. У напівтемряві мені здалося, що вони рухаються. Відкрив рот ширше і побачив невеличкі павучі лапки. Принаймні так мені здалося. Вони одразу ж заховались, як тільки я встиг роздивитись. Тіло пройняло холодом. Там щось є.
Це було останнє, що я пам'ятав з тієї ночі. Прокинувся, як завжди, у ліжку. Торкнувся зубів. Все в порядку. Про всяк випадок почистив їх двічі. Ніяк не міг перестати думати про гидкі павучі лапи, що стирчали з рота вночі. Дурнуватий сон, що вже почав набридати. Клац! Невже знову? Здається, клятий мрець все-таки піднявся зі своєї труни. Ні, я більше не витримаю цієї муки. Черви повзають моїми щелепами, проривають тунелі вздовж і впоперек, намагаючись вибратися назовні, а зуби наче горять пекельним вогнем, танцюючи танок зі смертю. Щось торкнулося мого язика, і я з острахом підскочив з ліжка. Мов у тумані добрів до ванної кімнати і увімкнув світло. Цього разу я точно не сплю. Відкрив рота, і звідти вигулькнуло кілька волохатих павучих лапок, набагато довших, ніж минулого разу. Мене знудило прямо в раковину. Недовго думаючи, я побіг на балкон. Пошкодував, що вчасно не навів там лад, хоч і збирався вже півроку. Ящик за ящиком вивертав усе начиння. Від інструментів до нікому не потрібних пляшечок, які шкода було викинути. Нарешті знайшов те, що шукав. Ось він, мій порятунок. Кліщі. Я повернувся у ванну кімнату і відкрив рота якомога ширше. Прилаштував кліщі до верхнього переднього зуба, зафіксував їх і рвонув з усієї сили. На диво все вийшло з першого разу. З дірки потекла тоненька цівочка крові, поступово заповнюючи ротову порожнину. А я тим часом викинув у ванну перший зуб і потягнувся до другого, потім третього, далі й далі. З кожним вирваним зубом мені ставало легше. Я відчував, що роблю все правильно. Іншого рішення не могло й бути. Ще трішки, і останній зуб дзенькнув, впавши додолу. Я поглянув на раковину, повну блювання й крові. Завтра доведеться все відмивати. Тоді почув якесь шурхотіння. Зуби заворушились. Спочатку потихеньку розвідували нове місце, в якому опинилися, а потім сміливо витягли лапки і почимчикували геть. Я посміхнувся і помахав їм рукою. Тоненькою вервечкою вони прямували до вікна, залишаючи маленькі багряні плямки. Пловчафайте, мої люфі! Я так радів, що ці лапки більше не будуть лоскотати язика. Повернувся до дзеркала. Щасливе обличчя розпливлось у беззубій кривавій усмішці. Більше нічого не боліло.
Євгенія Петрікова. Зуби. Озвучено студією "Руда книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.